Упали, пошкоджене, вікон, дверей немає. Ну, зимувати будемо у літній кухні. Ви знаєте, в мене чоловік ось підірвався на лепестку глаза. Нам уже зробили третю операцію, я ось тут недалеко ми живемо. І що саме обідно, що із сином розробили город, подвір'я, все, а підірвався на двадцять дев'ятому лепестку за двором, за подвір'ям. Так, звісно, ну, дивіться, наприклад, ну, нужно якесь даже те обезболююче, даже той укол зробити, даже те, ось уже рядом є, прийшов і зробив, правильно? Це дуже добре, що це відкрили, що це зробили, що людям буде поміч. Ну, ще б світло, тоді вже взагалі було б хорошо.
Це кабінет прийому, а рядом кабінет маніпуляційний. Тут у нас душова кабінка, туалет, і, ну, ну це бойлер, ну бойлер дуже гарний, я дивлюся, це я навіть не знаю, скільки він літрів. Гарний бойлер. Атлантик тим більше. Тонометр десь там лежить, ми його ще просто все не, не розложили, все в нас є. Ваги, пеленальний столик, можна дітей осматривати, кушетка. Ну все, все, все те, що потрібно, все в нас є. Я не знаю, як це передати словами, тут просто, ну, комфортно, все є для роботи, все. Інтернет, все. Дуже комфортно почуваю себе на робочому місці. Я думаю, що розмінування пройде, світло підключать і люди будуть все одно їхати додому. Іконка – це в прошлому році. Наш директор Юлія Сергіївна, коли окупація пройшла, вони приїхали у вересні місяці і відразу поїхали до амбулаторії тієї, що була стара. Вона каже, коли зайшла, все, і лежить ікона. І вона її забрала, відреставрувала і принесла сюди. Щоб захищала нас. <laughs> Така амбулаторія гарна була. На просторі. Це тут кардіограма у мене була. Отут. Тапчан стояв. Все покрали. Кардіограму вкрали. Все. Тут дитяче.
Амбулаторія сама по собі складається з п'яти контейнерів, які вштан- встановились досить швидко, вже така була розроблена е, технологія. Місце ми вибирали таким чином, що ну, саме перше — це безпека там, де пройшли розмінування. Тобто це місце, місцина вже розмінування пройшла. По-друге, е, це місце було поруч, е, ви ж бачите, що залишки від фермерського господарства. От, е, тут е, навіть знаходяться сторожі, тобто може бути охоронятися цей об'єкт. І ще, що саме немаловажне, що на даному об'єкті є скважина, вода. Е, В селі проблеми з водою існували навіть до війни, а на теперішній час тим паче.
Ми і той, і картинки.
О, Господи, хто це у нас тут?
Це кошенят.
Та кажіть, кажіть, що яка.
Тому в сараї, так що є усе необхідне. Ну, якщо генератор. Да, здоров'я підірвалося, звісно, дуже. Я ж кажу, у мене той стрес у мене був із-за того, що в мене хати немає. Я просто сюди їхала на пепелище. Ну, приїхала, воно ще, ще, ще можна сказати, щось є. Строїлася всю жизнь, строїлась, та той, та хазяйство держала. А на старість оце получила по повній програмі. Та перенервничала за хату. Да? Отак дається так. А, а, а так, щоб його прихватити. Да?
Уже є. То я не заходив туди, там є.
Ззаді, ззаді, не
Уже є.
Психічний, як би сказати, такий стан. Допомогти людям.